Вітаю! З вами компанія bit-ua. У цьому відео ми покажемо, як знайти, хто зробив помилку в BAS. На практиці помилки в обліку можуть дорого коштувати бізнесу. І завдяки журналу реєстрації в BAS адміністратор або головний бухгалтер може швидко з'ясувати, хто, коли і які дії виконував в програмі. Переходимо в розділ «Адміністрування» і в підрозділі «Настройки програми» обираємо «Обслуговування». У відкритому вікні переходимо за гіперпосиланням до журналу реєстрації. Журнал показує до двохсот записів за замовчуванням, але можна змінити кількість, вказати своє значення або обрати зі списку максимально до десяти тисяч подій. У полі швидкого відбору «Критичність» за замовчуванням зазначаються всі події, але можна обрати також одразу помилку або попередження. Далі переходимо до відбору, щоб встановити інтервал. Відкривається відбір журналу реєстрації, який дозволяє встановити і інтервал, і відфільтрувати по важливості дані, вказати події, користувачі, прикладні програми, комп'ютери, сеанси тощо. В даному випадку я вказую лише інтервал, і цього мені буде достатньо для аналізу. Наприклад, я буду дивитися дані з першого січня по поточну дату. Для того, щоб встановити відбір і закрити форму, я натискаю кнопку «Застосувати і закрити». Сформований журнал реєстрації показує мені події. Знову ж таки, я можу встановити критичність, хочу побачити лише помилки або попередження. Можу відкрити подію, виділивши її і натиснувши кнопку «Відкрити», і тоді побачу деталі, або просто зробити це за допомогою подвійного кліку. Також я можу встановити відбори, прибрати фільтр тощо. Менш важливою є опція оновити поточний список, оскільки якщо ви аналізуєте журнал реєстрації в реальному часу і поточну дату, журнал реєстрації формується не динамічно, тому щоб оновити поточний список, ми маємо застосувати відповідну функцію. Також журнал можна вивантажити у файл ікс ем ель. Таким чином, в результаті ми бачимо, хто, коли і з чим працював, і легко можемо знайти джерело помилки. Дякуємо, що переглянули це відео. Якщо інструкція була для вас корисною, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за оновленнями.